Які породи, за вашим досвідом, найгірше піддаються дресируванню? Ну, я не хочу говорити, що вони дурні, не думаю, що є дурні собаки, але от які?
Дивіться, я так, ну, я не можу сказати найгірше. Є собаки, які більш вперті. Ось і все.
Угу.
Ти повинен витратити більше часу, ти повинен бути сам набагато впертіше, в тебе повинно набагато більше бути дисципліни і тримати себе в руках. Да, є такі породи, але я не скажу, що вони дурні. Вони просто вперті, вони давлять на своє. Це там бульдоги, наприклад, вони дуже вперті, але вони теж легко навчаються, але вони, <laughs> я ж кажу, що вони просто душаться і давлять на свою лінію, і просто ти повинен зробити набагато більше підходів.
Угу.
Але я кажу, якщо з такою собакою, яка вперта, прям ти справляєшся, ти прям бетонуєш результат. Він назавжди. Собака, яка швидко розуміє, вона так само швидко втрачає.
Угу.
В одно вухо влетіло, вилетіло, і треба завжди теж підтримувати. Тому можна сказати, що бульдоги, да, складніше. Є такі породи, вони називаються аборигенні, да, це завезені, да, собаки, там їх багато, алабаї, навіть як кітаїно, шибаїно, цей перелік дуже великий, да, там навіть хаски, да, які специфічно для своїх, ну, вони виведені, да, для специфічної роботи, да, а з ними складніше, людям складніше, але розуміючи специфіку кожної породи, ти знаходиш підхід і можна працювати. Тому я завжди кажу, йти до спеціаліста, в якого є кейси саме з цією породою, яка в тебе. Ну, от, наприклад, там візьмемо алабая.
Угу.
Тобто ти йдеш до людини, в якої ти реально можеш спитати, побачити кейси виховання цієї породи.